Всім привіт, мої підписнички! І сьогодні, як завжди, ми знімаємо відео, що змінилось, поки мене не було. А так я вам хочу розказати, що саме змінилося. Подивимося, чи зросла яйценоскість у курей, що було до того. Я був хворий, відео тому не виходило, ні короткі, ні довгі. Дякую тим, хто не відписувався і підтримував мене. І прошу, підписуйтесь, ставте лайки. І зараз йдемо і буду вам розказувати, що відбулося за цей короткий проміжок часу. Ось, підписнички, ми зрізали два старі дерева. Вони були вже в аварійному стані. Ось дивіться, зараз вам так коротко показати. Просто були дупла. І тут дивіться, яке воно м'яке. Деревина сама по собі. Просто, ну, ближче до стовбура, звісно, дерево теж не дуже, бачите. Ми собі поріжемо і в зимі будемо палити п'єц. П'єц – це пічка. У нас так на Львівщині кажуть. Ось дивіться, сусідські кури. Ось, бачите, ось цього півня червоного. Дивіться, це я подарував нашим сусідам. Це брат мого голошийки. Ось такий півник. Бачите? О, тут ми порізали. Це я буду через тиждень прибирати. У мене канікули. Тому можу собі дозволити. Ось. У них, до речі, легорн є. О, це домашні їхні. Це сиві домінанти. Сиві — це сірі. Ось дивіться, яка ще молода курочка гарна є. Гляньте, ось. Красуня. Тю-тю-тю, дивіться. Гарна яка. А ось тут така легорн, звичайна. Вони купляли. У мене теж було такі три. Ось, так що ось ми це порізали. І я маю пилу, то ми будемо серед тижня пиляти. Можливо, я знімлю відео, як я буду різати. І все, але не знаю, чи вийде це. сто відсотків гарантій не даю. Ось так. А хто мене дивиться давніше, може пам'ятати, яка тут була гора гілок. Ну і там того тижня, приїжджаючи на вихідні, я спалив ось цю гору своїми рідними. Ми попрацювали добре і таку гору заввишки два метри ми спалили за день. Ось так.
Ось дивіться, підписнички, яка вже гарна травичка, яка краса вже в саді робиться. Це ми будемо переорювати. Дуже гарна трава, шкода. Правда, що треба буде її зорати. Дуже така травичка гарна. Ось. Ось дивіться, яка вже азіміна наша. О. Бачите, не знаю. Хто має азіміну, будь ласка, напишіть в коментарях, чи це добре, що я її висадив в ґрунт, і що робити з нею далі. Буду дуже вдячний. А ось у мене так цибулька зійшла трошечки. Правда, я трошки більше садив. Ну, не знаю, можливо, її щось знизу під'їло. Ну, але вже трошки є. Хоча б щось. Дякуємо за те, що маємо. О, бачите, ось так. Вона вже зійшла. Зараз вам покажу чесник і цибулю. Це вже, ну, мої рідні садили. Ось дивіться, який чесник. І ось цибуля. Цибуля гірше зійшла, ну ще досить дрібна, а чесничок вже досить гарний. О. Перепрошую за голос, бо тому що я був хворий і мені зараз голос мій не подобається. Так що ось так, йдемо до курей. Ось такі мої курочки, підписнички. Дивіться, <coughs> перепрошую, як підросли, гляньте, ось цей півник молодий. Ну, ось це моя молоденька. До речі, білої голошийки великої немає. У нас вона заквокала, і ми її віддали знайомим, щоб вона їм висиджувала курчаток. Адже ми в цьому році не плануємо їх. Так, ну, в даний момент. Це дуже рано, я ще в школі. Дивіться, це шиншила, я її так називаю. Ось ця сіра. Ну, скажіть, вона шиншилка. Гляньте, яка вона гарна. Ну, як її не любити? Просто красуня. О, і ще одна красотка. Ну, я не знаю, ви любите їх? Я обожнюю, я просто, ну, я не можу без них. Вони вже несуться, молоді, старі, всі. Тільки я без качки. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, коли починають нестись індокачки. А то я чомусь не знаю. Ось ця несеться, до речі. Вроді маленька курочка, але вже яйця такі несе досить великі. Ось, гляньте. Ось така курочка у нас є. У нас, ну, шиншилка. Просто, ну, дуже гарна. Якщо вам подобається, лайк. Ось така є. Біла.
Ну, ставте запитання, які вас цікавлять. Мені просто цікаво послухати вашу думку. І, ну, хочу глянути, що ви будете писати, запитання ставте. Чому всім блогерам, які мають там по тисячу, по декілька тисяч, ну, як декілька, десять тисяч підписників, то в них завжди багато запитань. Давайте знімемо цей пріоритет, і в нас буде три тисячі підписників, ну, і сподіваюсь, що буде більше, але вже ви будете задавати мені питання. Ось. Так що ось такі курочки. Дякую за перегляд, будьте здорові всім, па-па-па-па.